Добрий вечір, дівочки, ми до вас. Чи дасте нам молоду змежи вас? Невисоко сонейко над нами, ой, збирайся, молода, є з нами. Не жаль тобі, мій таточко, мене, бо ти нема соромоти за мене. Хоч я собі по ночі ходила, то я чесно свій віночок зносила. Закохалася золенька за двором, сидить собі молода за столом. Ой, летіли горобці, та й сіли на дошці, як не пили хазяї, та випили гості. Дай да дай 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 да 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 дай да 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 дай да дай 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 да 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 дай да да да. Ой, летіли горобці, за ними ворони, як всі гостя п'ють багато, на єдну ворони. Дай да дай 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 да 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 дай да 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 дай да дай да дай да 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 дай дай да да. Ой, летіли горобці, сіли на березі, напилися хазяї, а гості тверезі. Дай да дай да дай да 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 дай да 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 дай да дай да дай да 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 дай да да да. Напилися хазяї, хай пісні співають, гості випили ще трохи, та не наливають. Дай да дай да дай да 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 дай да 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 дай да дай да дай да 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 дай да да да.
Чого лямпа не горить, керосин з водою, чого милий не прийшов, гуляє з другою. Чого лямпа не горить, бо немає газу, чого милий не прийшов, бо немає часу. Ой летіли горобці, сіли на солому, як ті гості мали совість, та й пішли додому. Дай-да-дай-да-дай-да-да, да-дай-да-да-да, дай-да-дай-да-дай-да-да, да-дай-да-да-да, дай-да-дай-да-дай-да-да, да-дай-да-да-да, дай-да-дай-да-дай-да-да, да-дай-да-да-да. Ви галочки, ви чорнопірочки, підніміться ой угору. Ой, ви наші молодці рекрути, же верніться, ой, додому. Ой, ви наші молодці рекрути, же верніться, ой, додому. Ой, раді ми угору піднягаться, так тумана лягає. Ой, раді ми додому вернуться, же командир не пускає. Ой, ой, раді ми додому вернуться, же командир не пускає. Ой, не таке воїн, ой, да не так воїн, як воїн Хоче з нами молодцями же військо воєвати, ой, хоче з нами молодцями же військо воєвати. Ци коники-вороники на коліна впали, літа мої молодики, як істе пропали. Літа мої молодики, як ми жаль за вами, та чом собі не гуляла, до поклону з вами. Ой, горіє високіє, схиляйтеся низько, та я би ми до милого ходити май близько. Ей, туди до собі пойду, куди м не ходила, того любка собі найду, що м давно любила. Ей, гусляше, гусляше, побий тебе, мраче, ти гусляєш, я співаю, а мой любко плаче. Ей, урвалася струна, што май файно була, удалася тота дівка, што май файна була. Ей, та я тоту струну подкручу, подкручу, чорт би тебе, мила, побив, як я з тобою мочу. Ей, сім раз та по чотири, то є 28, та дай Боже здоровлічка моїм хлопцям й усім. Та бодай тя, біла дівко, кривило й морило, та чогося так не стало, як ся говорило. Ей, горіє мочарями, горій мочарями, ти ня, мила, щаловала файними ногами. Ей, щальовав тя чортик, щалов я тя, чортик, було зо мною не лягати під зелений корчик. Ей, щальовав тя дявол, щалов я тя, дьяволе, було зі мною не лягати під зелений явор. Заховалась зозулиця, сіла й на косиці, дай мені, мамко, погуляти, хоч си м'ясниці.
Спи, Оксанко, хоть годинку, а другу маленьку. Пішла мама жито жати за річку бистреньку. Спи, Оксанко, хоть годинку, прийде тобі мати, пів'є тебе пеленочки, ляже з тобою спати. Я повішу льольку, льольку на попову дольку. Ота долька буде цвести, Оксаночка рости. Ой, летіла зозулина понад садовину, та й пустила крильце біле, збудила дітину. Бодай тобі, зозулечко, ще друге відпало, збудила сь ми дітиночку, ще би була спала. Я повішу колисочку на дуба, на дуба, чи се виспи, виколише дітиночка люба. Я повішу колисочку, повішу, повішу, рости, рости, Оксаночко, я тобою ся тішу.
Коби мині нинька та завтра, я поставлю панщина й варта, та й возьму я сокирочку варту, та й відбуду панщину й варту. Ой, панщину хижка на шатові, коли мені сіять гори, щоб на пана не йшли робити, могли вільно в ріднім краю жити. Ой, кували зозульки й повіті, закопали панщину навіки, закопали панщину навіки, будем жити в доброму повіті. А Як вони її закопали, та й навічно в землю затоптали, щоби люди довго споминали, та й по полю пам'ятки шукали. Ой, ковали, сосульки ковали, якщо би ми панщини не знали, щоби горе не знали в цім світі, якби жили я в добрім я світі.
Ой, вийду я на гору, подивлюся в сторону. Як сюда, так тода, все чужая сторона. Як сюда, так тода, все чужая сторона. Мала мати одну доню, вибирала її доль. Вибирала, не вгадала, за п'яницю заміж да. Вибирала, не вгадала, за п'яницю заміж да. П'є п'яниця неділю, п'є п'яниця другою, а на третю неділю йде п'яниця додому. А на третю неділю йде п'яниця додому. Ще додому не дійшов, вже причиноньку знайшов. Ой, яка ж то причина, неварена вечеря. Ой, яка ж то причина, неварена вечеря. Я вечерю зварила, за ходібку забула. Вдарив мене по личку, по червонім яблучку. Вдарив мене по личку, по червонім яблучку. Та й потекла з личка кров вишиваним рукавом. Не жаль мені рукава, що сама я й вишила. Не жаль мені рукава, що сама я вишила.
Не жаль мені рукава, що сама я вишила, але жаль мені личка червоного яблучка. Але жаль мені личка червоного яблучка. Ой, піду я до води, сполокаю рукави. Сюди туди водою пропав мій вік з тобою. Сюди туди водою пропав мій вік з тобою. А червоне яблучко дала ж мені й мамочка. А червоне яблучко дала ж мені й мамочка.